Любий, чи тобі подобається моя нова корона? Маєш королівський вигляд, Лілі. Мамо, тату, мені страшенно нудно. Може, одну малесеньку казочку? А вже ж, Томі, ходімо зі мною. О, невже почалося? Королеві потрібна допомога, негайно. Ешлі, а це ваша палата. Розташовуйтеся. Ми скоро почнемо. Ваша високосте, ви впораєтеся. А ось і наша маленька принцеса. Ми назвемо її Емілі. Ваша величносте, вона прекрасна. Люба, чи тобі зле? Терміново лікаря. Я на місці. Ешлі, вам все вдасться. Вітаю, у вас донька. Люба, ми назвемо її Крісті. Батьки, я ненадовго заберу вашу дівчинку. Емілі, незабаром ми будемо на місці. Лікарю, обережно. Це ж королівська особа. А якби вона поранилася? Ну, я причепурю вас, принцесо. Смачного, Крісті. Хочеш до матусі? Батьки, ви лиш погляньте, хто тут. Маля може їхати додому. Люби, я така щаслива. Принцеса готова посісти власний трон. Томі, познайомся, це твоя сестричка. Ова, вона така маленька. Томі, обережніше з принцесою. Лілі, тепер маємо велику дружню сім'ю. Крихітко, ласкаво просимо до королівської родини. О, вона така гарненька. Крихітко, чи ти зголодніла? Сьогодні на обід смачна каша. А я поміняю тобі підгузок, Ешлі. Тайлере, ми справжня команда. На добраніч, крихітко. Доброго ранку, Емілі. Запам'ятай, принцеса повинна мати вигляд на мільйон, як щодо легкого макіяжу. Так краще. І не забуваймо про королівський аромат. Ти неабияка красуня. Ова, мені подобається. Добрий день. Нам потрібен найкращий стиліст. Королево, для вас все, що завгодно.
Hmm.
Принцеса хоче нову зачіску і якомога швидше. Але ж вона надто маленька. Королево, це вже занадто. О, я пожартувала, присягаюся.
Hmm?
Дякую, Евальде. Ти справжній лицар. Пане, можете починати. Емілі не любить чекати. Я спробую, королево. О, ні, нічого не вдається. У принцеси наразі немає волосся. Що це ви собі дозволяєте? Крихітко, йди до мене. Тут просто жахливий сервіс. Я не поставлю вам жодної зірки. Дівчатка, я вдома, і нам час вечеряти. Беру це на себе, Тайлере. Сьогодні в меню вітамінний салат.
Mm.
Смакота. А для манюні фруктове пюре. Смачного, Крісті! Ти найкраща дівчинка у світі. Тайлере, виявляється, бути батьками геть не складно. Ой-ой, забула. Миттю повернуся. А декому вже час іти спати. На добраніч, Крісті. Тайлер, я страшенно втомилася. А? Любий, щось не так. Крісті, чи з тобою все добре? Ешлі, в нас пожежа. Тайлере, що вдіяти? Мені лячно. Люба, відійди. Я спробую її загасити. Ешлі, біжи. О, ні, скрізь вогонь. Крихітко, я врятую тебе. Допоможіть! Подбайте про нашу Крісті. Лікарю, що з ними? Тайлер і Ешлі в комі, і прокинуться вони не скоро. Люба, ти знаєш, що ми мусимо зробити?
Hmm.
А вже ж, Адаме, ми заберемо крихітку Крісті до себе. Ласкаво просимо додому, Люба. Пенні, гадаю, вона зголодніла. Любиш молоко, Крісті? Смачного! Крихітко, тепер це твій дім. Обіцяємо, тобі в нас сподобається.
Hmm.
Крісті, доброго ранку! Як спала? Чи ти підеш зі мною на роботу? Ура, робота! Я тобі допомагатиму. Тільки не забудь поснідати, гаразд? Пенні, ми готові. Вже й біжу, любий, тільки захоплю свої папери.
Тут я й працюю, Крісті. А ти наразі помалюй. Я ненадовго. Студенти, записуємо нову тему. О, гадаю, я забула підручники вдома. Пані Пенні, буває й таке. Ова, сила-силенна книг. Може опанувати хімію, а потім і математику. Крісті, невже ти все це прочитала? А вже ж, це ж так захоплює, особливо фізика.
Wow.
Ти така розумниця. Хочеш перекусити? Емілі, час прокидатися. Сніданок уже готовий. Мамо, ще надто рано. Що? Знову королівський омлет? Не хочу. Крихітко, не гарячкуй. Хочеш морозивка? Так вже краще, матусю. Мм, найкращий сніданок у світі. А зараз нумо причепуримо тебе. Чи готова? Не хочу. Нудно. Емілі, принцеса не повинна так поводитися. Привіт, сім'є. Сестричко, хочеш погуляти? Залюбки, Томмі. Це значно цікавіше, ніж бути принцесою. Гойдалки! Саме цього я й хотіла. Приставка – найкращий початок дня. Це так по-королівськи. Сьогодні я, напевне, буду першою. Халепа, газований напій ось вийшов. Чудово, гра вже розпочинається. Емілі, знову ти за своє. Надалі жодної приставки. І ти знову загубила свою корону. Мамо, це нечесно. Емілі, ані слова більше. Час зайнятися красою. Ось тепер ти справжня принцеса. Бути принцесою просто жахливо. Ваша величносте, чи не заваджу? Студенти, ми розпочинаємо заняття. І сьогодні маємо тест. Сподіваюся, ви готові? Не гайте часу, починайте. Обожнюю тести. Це так цікаво. Допоможи, друже, я нічогісінько не вчив. Мм, моя улюблена тема. На жаль, принце, я не дуже добре розуміюся на математиці. Хлопці та дівчата, час вийшов. Здаємо тести. Непогано, Кейт.
Угу.
Мені шкода, принце, у вас незадовільно. Крісті, відмінний результат. Король забере в мене корону. Не варто панікувати. Хочеш, я тобі допоможу? Дякую, Крісті, ти така чуйна. Тут нам буде зручно. Почнімо, подруго. А вже ж, але спершу какао. Чудова ідея.
Матусю, королева повинна бути красунею. Ха-ха, тепер краще. Тобі сподобається. Люба, доброго ранку. А? Що з тобою? Щось не так? Люба, твоє волосся. Ти лиш поглянь. Моя королівська зачіска. А! Все не так погано, правду кажу. Томмі, це ж справжній палац. А вже ж, Крісті, почувайся, як удома. Мамо, в тебе новий стиль? Хтось поцупив моє королівське волосся. Моє серце розбите. Ваше величносте, мене звати Крісті. Мамо, ми займатимемося математикою. Тут така річ незадовільно. Синку, ти викапаний я. Крісті, це так люб'язно з твого боку. Крісті, ну я покажу тобі власну кімнату. Саме час для наступного пранку. Матусю, твоє волосся, я просто мушу тобі допомогти. Дякую, Люба. Влаштовуйся зручніше і не заважай мені. Чудово, маєш неймовірний вигляд. Емілі, що ти накоїла? Тебе покарано, панянко. То й що ти вдієш, матусю? Надалі жодних ножиць. І до вечері в палац ні ногою. Це несправедливо. Лілі, це ж... Нічого не кажи, любий. Мамо, чи це ти? Маєш не надто гарний вигляд. Ваша величносте, я вам допоможу. Хіба це можна виправити? За виграшки, якщо, звісно, любити хімію. Я виготовила особливу сироватку для росту волосся. Готово! Волосся просто як новісіньке. Крісті, ти просто чарівниця. Жодної магії, виключно наука. А ось і я, любий. Лілі, маєш неперевершений вигляд. Мене врятувала Крісті. Томмі, я вже й осьо. Продовжуємо. Я готовий, подруго. Лікарю, то як вони? Жодних змін, Крісті. Кома – це дуже серйозно. Мамо, тату, я страшенно за вами скучила. Прокидайтеся, благаю. Я вас ніколи не забуду. Евальде, ми маємо новий указ. Наказую. Емілі знову за своє взялася. Зараз повернуся.
Люба, тато страшенно зайнятий, поводься тихіше. Аж ніяк, королево. Жодних ігор, Емілі. Відтепер тільки книги. Зузьки, це геть не для мене. Це вже занадто, принцесо. Евальде, маємо важливу справу. Терміново знайди Крісті. А вже ж, ваша величносте. Гадаю, я на місці. Крісті, терміново до королівського палацу. А що трапилося? Ваша величносте, чи ви мене кликали? Крісті, я така рада тебе бачити. Емілі, віддай корону. Крісті, проголошую тебе королівською особою. Мамо, за що? Королево, чи ви впевнені? Я не хочу бути принцесою. Ви не мої батьки. Крісті, кожна дівчинка мріє стати принцесою. Тільки не я. Мамо, вибач мені. Обіцяю, відтепер я буду хорошою принцесою. О, гадаю, я проспала. Ешлі, ви прокинулися? Люба, нам треба нагодувати Крісті. Лікарю, як мої батьки? Мамо, тату? Люба, ти така доросла. І щось підказує, що ти вже їси самостійно. Ти маєш рацію, тату. Я така рада, що ми знову разом.